Артем Федецький навчить школярів грати у футбол. Захисник львівських Карпат та гравець збірної України проведе для львівських дітлахів майстер-клас. Нагоду зіграти з відомим спортсменом отримують переможці шкільного турніру з футболу «Коти-м'яч». Фінал учнівських змагань відбудеться в кінці травня на стадіоні «Скіф». Одразу ж після урочистостей друг Євро-2012 та володар Кубку УЄФА 2009 року Артем Федецький особисто проведе майстер-клас для переможців.
Це, як на мене, то думаю, приємно, адже мені також десь в дитинстві доводилося, коли я був в академії Донецького Шахтаря, також приїжджали гравці на тренування і показали якісь свої, вже, скажімо так, навики, свою майстерність. Тобто було досить приємно і, звичайно, хотілося ще більше і ще з більшим натхненням працювати на тренуваннях, аби досягти тих результатів, які досягали ті гравці.
Шкільний турнір «Коти-м'яч» відбувається вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч участь у змаганнях взяли понад 7 тисяч учнів з усіх львівських шкіл.